Сьогодні у випуску. Причину пожежі в ресторані в центрі Кропивницького назвали рятувальники. За двадцять п'ять років він горів вчетверте. Щоб не було асоціації з символікою російської армії, власники електромобілів міняють номерні знаки з літерою Z. У Знам'янській лікарні відкрили кол-центр, щоб люди довго не чекали в черзі в реєстратуру.
Причину пожежі в ресторані в центрі Кропивницького назвали в службі з надзвичайних ситуацій. Він горів четвертого січня, площа займання двісті п'ятдесят квадратних метрів покрівлі та сто п'ятнадцять квадратних метрів у приміщенні. Загиблих чи травмованих не було. п'ятдесят п'ять рятувальників гасили вогонь три з половиною години.
Орієнтовна причина цієї пожежі – коротке замкнення електричної мережі внаслідок великих перехідних опорів. Іншими словами, можна сказати, що причина – це порушення експлуатації та облаштування електромереж у даній будівлі. Остаточну причину пожежі встановлять правоохоронні органи.
Власник ресторану Микола Москаленко у день пожежі сказав Суспільному, що надасть коментар після того, як отримає висновки експертизи від рятувальників. Сьогодні коментувати відмовився. Ось що говорив про займання в ресторані четвертого січня.
Миттєво була температура висока. Миттєво. Хлопок, і потім миттєво висока температура прямо на криші. І там уже зупинити нічого не можна було так, простими такими вогнегасниками. Пожежна безпека була забезпечена належним чином. Причина – це розберуться пожарники. Яка б вона не була, я можу там мати свої якісь точки зору, але ж що вони означають? Треба робити експертизу, розслідування. Там дійсно опалення у нас це сучасне, але ж це не могло трапитись, тому що ми вже зробили там оці всі висновки попередні, де і що, і як, бо опалення туди до цього немає ніякого значення.
Зі слів власника, за двадцять п'ять років роботи ресторан горів четверте. Попередня пожежа була в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Причиною було коротке замикання електричної мережі. Остання планова перевірка закладу проводилася у період з двадцять другого березня по друге квітня дві тисячі двадцять першого року. За результатами планової перевірки до адміністративної відповідальності було притягнено відповідальну особу.
Чи відновлюватиме ресторан, власник поки не знає. Олена Жикалова, Суспільне новини, Кропивницький.
Можу записати на тринадцяту годину. Вас влаштує? Так, вам треба під'їхати до Первинного центру Знам'янської міської лікарні.
Медичний кол-центр облаштували в приміщенні Знам'янської міської лікарні. Тут працює четверо координаторок. На момент зйомки їх троє. Юлія Яблонська говорить, найчастіше звернення від людей – це запис до сімейного лікаря.
Зараз так ще є таке питання, як у нас зараз один лікар війшла, ну, вийшла як на заслужену відпустку. От, то багато людей питають, де передекларуватися. Люди, які задекларовані в нашій організації, ми да, швидше записуємо. А люди, як зараз багато переміщених осіб, ми знаходимо їх через їх персону і записуємо також до нас на прийом.
Тут можна дізнатись про оформлення виклику додому, обстеження або вакцинацію. Працює кол-центр з восьмої ранку до шістнадцятої. Виклики приймають з міста Знам'янка та сіл Знам'янської громади. На пропущені виклики координатори перетелефоновують.
Буває, люди дзвонять і о шостій, буває, ну, і сьомій. Нам видно, що є пропущені дзвінки, і з восьмої години ми їх перезвонюємо на ці номери.
Ми їх записуємо по направленню сімей- сімейної е, допомоги е, до лікарів. Любі питання стосовно нашої лікарні ми маємо д- допомогти розв'язати. Питають все, як записатися до лікаря, чи потрібне направлення, чи це безкоштовні пр- процедури, до якого часу працюємо, чи є лікарі на місці.
Головна мета створення медичного кол-центру – зменшити черги у лікарні, розповідає керівник Руслан Пушкаренко.
Для того, щоб звернутися до лі- до реєстратури, людині треба було ще й прийти сюди. Е, Зараз для того, щоб вирішити багато питань, людині не треба йти в заклад. Е, Навіть прийти в чергу, вистояти і дізнатися, що лікар у відпустці, і повернутися назад. Ну, це для людини некомфортно.
Каже, комп'ютери, телефони, гарнітура для кол-центру – це грантова допомога.
Конкурс був один до сімнадцяти на місце. Для реалізації цього проекту ми е, створили е, робоче місце. Е, За умовами конкурсу е, забезпечили наш кол-центр технічними е, приладами. За умовами грантової програми нам надали е, обладнання, е, навчили наших працівників. І далі йде ще е, менторська підтримка декілька місяців, і також нам ще оновлять наш сайт. Спонсорська допомога була в плані ремонтних робіт від соціально відповідального бізнесу.
Тетяна Лівчук приїхала в лікарню з села. Каже, про медичний кол-центр їй розповів сімейний лікар. Так вона записалась на прийом по телефону.
Сімейний лікар дав мені направлення є і номер телефона, куди мені потрібно обратитися. Я подзвонила, і мене записали. Економить час, мені сподобалося. Це все швидко. Це і я сама з Дмитрівки, і мені це все. І вже йду від лікаря.
За даними директора, за півтора місяці роботи кол-центру отримали півтори тисячі дзвінків. Найбільше за один день їх надійшло вісімдесят вісім. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанин Павло Мазур купив електромобіль у дві тисячі шістнадцятому році. Три роки тому встановив додаткову акумуляторну батарею і перереєстрував машину. Тоді отримав у сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ зелений номерний знак. Їх почали видавати з березня дві тисячі двадцять першого року. Номерні знаки для електрокарів починали з літер латинської абетки Z та Y.
Z означало е, Zero Emission, що означало нульові викиди. Під час е, російської агресії є символіка буква Z, і наші е, громадяни України відходять від цієї літери просто. І замінюють замість Z Y, на, на Y.
Щоб не було ніяких асоціацій з російською армією, Павло Мазур номерний знак вирішив змінити.
Ну, така вийшла прикра ситуація, що на ньому буква Z. О, під час повномасштабного вторгнення це ну, якось не, не, спів, не співставляється з, з... О, і потім вирішив замінити його.
У сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ ця послуга діє з травня минулого року.
Було зареєстровано понад чотириста електромобілей. Е, За послугами із заміни номерного знака протягом дві тисячі другого року звернулися тридцять чотири особи.
Для заміни номерного знака водію треба взяти паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію автомобіля.
Громадянам потрібно завчасно зареєструватись на сайті Головний сервісний центр в розділі «Електронна черга» або отримати, е, взяти талончик у нас на місці.
Взяв талончик і на протязі півгодини отримав номер.
Вартість послуги із заміни номерного знаку на електромобілі коштує шістсот тридцять три гривні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Зараз тут друкуються запобіжники для тих самих боєприпасів, хвости для них, там, е, наколювачі, ну, інші частини боєприпасів.
Повномасштабна війна змінила напрямок роботи кропивничанина Сергія Шпака. Тепер замість форм для тістечок і печива він виготовляє комплектуючі для дронів і боєприпасів. Ця деталь червоного кольору – запобіжник. Він невеликий, але важливий, говорить чоловік.
Робимо червоного кольору, ну, яскравого кольору, щоб його було видно дуже. І перед самим вилітом хлопці його тоді знімають. І вже вилітає воно на завдання вже без нього.
На цьому відео ви бачите, як детонує боєприпас, який українські військові кидають з дрона на російський танк.
Зараз виготовляємо все для військових. А раніше в мене були вироби для кондитерів, були для майстрів, які працюють з полімерною глиною. Геть дуже маленькі формочки такенькі були. І двадцять четвертого лютого все змінилося. Так, в мене геть напрямок змінився. Ми майже неділі дві ми не знали, що робити, куди бігти, чим займатися. Ну, плану виїжджати у нас не було. Тобто в мене дружина, вона медик, і вона військовообов'язана. Стали плани, чим допомагати, що робити. Так, ну і так ми потроху переключатися. Перше, що ми виробляли, це ми виробляли перископи.
Окрім три де-принтерів, у роботі використовує лазерний станок. З акрилу, з якого виготовляв ножі для тортів, нині робить зацепи для системи скидання боєприпасів.
Теж запчастини та комплектуючі для дронів, щоб хлопці там не мудрували, там гаєчки, якісь там болтики, не, проволочки. Якщо на, на три ді принтері таку деталь виробляти, то вона приблизно там одна виготовляється там три-чотири хвилини. Е, якщо її різати лазером, то це там буквально там п'ять-шість секунд і одна деталь випадає. Тобто швидкість набагато зростає. І ну, якість виробу теж зростає. Ну, єдине таке, е, є недолік, трохи коли ріжеться акрил, то трошки запах.
Каже, порахувати, скільки впродовж десяти місяців виготовив елементів і комплектуючих, тяжко. Орієнтовно витратив на це тонну пластика.
Частину щось, е, ну, якісь ну, проекти були власноруч, власноруч розробляли. Е, також м, просили наших військових, аби на полігонах, там вже там в зонах е, бойових дій там е, робили, як їм там, е, м, сказати, іспити цим е, припасам.
Для виготовлення задіює шістнадцять принтерів.
Працюють, на жаль, не всі. Е, якісь там в ремонт випадають, там, е, через е, відключене світло, е, буває, працює тільки от лише одна стійка, там де вісім принтерів. Ці у нас е, двадцять чотири на сім. Я розумію, що піти воювати я не зможу, тобто зі станом здоров'я, е, ну, я розумію, що мені чимось допомагати треба було. Тобто сперва якимось волонтерам допомагали, там, е, чимось перевезенням, ну, і, і, чим могли, тим допомагали. А потім я зрозумів, що цим я дуже багато можу допомагати. Тобто це е, моя робота.
Обсяги виробництва планує збільшити. Для цього треба ще два десятки принтерів. Шукає інвесторів. Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Сьогодні я хочу розповісти вам дуже цікаву історію. Цю історію на святвечір любив оповідати мій дідусь. Не тепер і не колись жила собі в нашому містечку одна сім'я.
Це репетиція різдвяної вистави «Золотий павучок» на сцені обласного театру ляльок за мотивами казки Івана Малковича. На сцені з вихованцями хореографічної студії «Аеліта» учасники ініціативи «Творчі волонтери» та професійні актори. Показ трьох вистав організували для закупівлі квадрокоптера для підрозділу Збройних сил України.
Але одного дня все перемінилося. На їхню країну напав злий ворог. Страшне горе, мов темна ніч огорнула всіх людей. Не оминуло воно й цю родину.
Казка про батька, якого діти чекають з війни, та пошук різдвяної зірки, миру і добра.
Ми а, а, зробили казку, яка торкається подій, нинішніх подій в Україні.
А в нас у кінці казки перемога, батько повертається з перемогою з війни. А, звичайно, ми віримо в перемогу в Україні як найближче, як найшвидше.
Щоб допомогти військовим, влітку учасники ініціативи «Творчі волонтери» влаштовували вуличні концерти. Коли стало холодно, почали виступати на сценах.
Ми плануємо зібрати шістдесят тисяч гривень. А якщо отримається, добре, якщо не отримається, будемо ще працювати. Для нас це не проблема. Будемо вигадувати нові проєкти, завдяки яким можна буде допомогти нашим військовим.
Що ж, це дуже добре. Зірку вони хочуть. Свята! Нема зірки. Немає свята.
Актриса театру імені Марка Кропивницького Дар'я Скрипник щороку бере участь у благодійних показах дитячих вистав.
Уже не перший рік ми не одну казочку разом робимо, разом поставили. Цей рік в такий тяжкий, складний для нашої країни ми не могли залишитись окремо і теж вирішили долучитись.
Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім.
Погода, дощ, хворий, не хворий, треба, встаєш, біжиш, співаєш, працюєш для того, щоб, щоб наближати перемогу, бо ми переможемо обов'язково, але ми своїми силами хочемо її ще швидше наблизити, допомогти нашим, нашим воїнам. Тут в мене взагалі дуже цікава роль, в мене роль позитив, позитива, тобто я граю такого веселого головного в своєму казковому місті, скажімо так. От і е, близька мені роль. Завдяки ж все ж таки нашим військовим ми маємо змогу е, виступати в першу чергу, але і їм же і допомагати.
дванадцятирічна Софія Майданюк каже, ця вистава особлива, бо гроші збирають для військових.
Вони допомагають нам, ми маємо допомагати їм, щоб наблизити перемогу набагато швидше.
Гроші за квитки збирали на банківський рахунок і в скриньку під час вистав.
Завжди донатимо, бо треба підтримувати армію. І дітям треба розвеселитися, не постійно сидіти в хаті.
Зі слів Євгена Жердія, після показу трьох вистав на квадрокоптер зібрали половину необхідної суми. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.